Добрий вечір. Слава Україні. Фух, загалом поливаю. Так. Блін, ну, тут не видно. Розсадив перчик, помідорчики, капусточку. Все порозсаджував. Зараз ось все потрошку поливаю. Дні жаркі. І всі ті історії не вистачає водички. Ой, редисочку і тому подобну історію. Все треба полити. Там вже полито. Трохи зіллям заросло. Свята, робота. На все часу не вистачає. Тож буде зіллячко прибиратися під час прибирання редиски. Ну, під редискою, по крайній мірі. Під час посадки огірка. А, на днях, мабуть, зроблю таке відео. На грубу буду висаджувати на розсаду огірок. Скажімо так, щоб три, трішечки було все це раніше. Можна було б і раніше, але трішки, трішки не те. Ой, по часу не вистачає. Дуже не вистачає часу. Так, тут ми маємо капусточку, помідорчики, хризантемочки, помідорчики, хризантеми в ящику, огірочки, огірочки. Всього потрішки. Всього потрошку. Перчики ще треба розсадити. Цибулька вже все, вже люди не беруть. Тож буду вирізати потроху для себе. Там буде видно трохи смітника, скажімо так. Ящики і тому подібне. Ну, ящики зараз туди-сюди і підуть.
На огірок. Бо огірок ось таким ось чином буде розсаджуватися. Оп. Тут, ну тут таке. Це куплено в Аврорі зветься. Щось воно таке трішки не те несе. А ось ці ось огірочки трішки були постраждали під час задимлення, але загалом вони відійшли і вони розвиваються. Салатик ніколи все мені розсадить. Тут ось перчик розсаджений, вже попікірував, бо в тому ящику на два сорти вже місця мало було. Він в тіньку був весь. Помідорки. Це ляна у нас будуть. Спробуємо, що воно таке. І тут помідорки рожевий велетень. І капусточка. Капусточка то таке саме дешманська, пізня, груба, скажімо так. Помідорки також з Аврори. І помідорки замовляв. Ну, загалом, поки що якось так. Ну, тут стелажик теж ляна, черіки. Теж, до речі, треба буде вже розсаджувати, туди-сюди і розсаджувати. І також баклажанчики. Ой, все це полив. Зараз пішов знову води набирати. Поливаю тепленькою водою, щоб все було добре. Сьогодні трішки і на вулиці посадив, ось тут а, редисочки. Ну, побачимо, що вийде. Вийде, не вийде. Там буде видно. Всім гарного вечора та слава З С У.